Військовий облік в Україні вестимуть онлайн. Для цього створили реєстр «Оберіг». Система вже працює та заповнена на 90%. Про це повідомляє 24 канал. У режимі автоматичного обміну до системи потрапляє інформація з інших електронних реєстрів, зокрема персональні дані, номер телефону, електронна пошта, відомості про батьків, сімейний стан, про сім'ю, освіту, місце роботи та паспортні дані, про дату та мету виїзду за кордон і дату повернення, дані про наявність чи відсутність судимостей, про притягнення до адміністративної відповідальності, відомості про знання іноземних мов, підвищення кваліфікації, дані про наявність підстав для виїзду за кордон, про відкриті виконавчі провадження, про результати проходження ВЛК, участь у бойових діях, отримання бойових поранень тощо. Усе це буде доступно ТЦК. Доступ до реєстру «Оберіг» можливий через додаток «Дія». В ньому ж можна буде подати відомості про себе у ТЦК, а також перевірити наявність даних про внесення себе до реєстру.